Дня. Якщо під час роботи в системі StarAccess у вас з'являється помилка, вам необхідно очистити тимчасові файли Java. Для того, щоб це зробити, закрийте повністю всі вікна та всі програми. Після закриття всіх програм на вашому робочому столі натисніть кнопку "Пуск". Далі виберіть Налаштування, панель управління. Зверніть, будь ласка, увагу, що кнопка Налаштування є на версії Windows XP. В більш нових версіях ви відразу ж перейдете до панелі управління. Якщо ви не відразу побачите ярлик Java, вам необхідно буде переключити вашу панель до класичного вигляду. Далі два рази нажати на ярлик Java, для того, щоб у вас відкрилась Java Control Panel. Для очистки тимчасових файлів в вкладці General виберіть кнопку Settings. Далі Delete Files і ОК. Зверніть, будь ласка, увагу, що у даному вікні у вас може бути три рядки з трьома відмітками. Почекайте, поки дане вікно закриється. Натисніть повторно ОК і ще раз ОК. Після цього у вас є можливість відкрити ваш браузер та повторно здійснити вхід до системи. Дякуємо вам за увагу!